Доброго дня! Розпочинаємо урок математики. Працюємо у підручнику на сторінці 24. Тема звучить так. Узагальнюємо знання про частини цілого. Ми згадаємо з вами, дітки, дробові числа, як знаходити ціле за частинкою і частинку від цілого. Але для початку давайте згадаємо. Ось у нас є отаке коло. Це є ціле, воно поділене на дві частинки. Ось ця зафарбована частинка буде одна, адже в нас от тільки одна частинка, одна. І далі дивимось, на скільки частинок розділили. Одна друга, правильно. Згадуємо, один – це чисельник, а два – це буде знаменник. Так, чисельник вказує на те, скільки частинок взяли, а 2 на те, на скільки частинок поділили. То в нас є наступна, так, наступне ціле. Взяли знову одну частинку, то це буде одна. І далі дивимося, на скільки частинок поділили? На 8. Це буде 1/8. Спробуйте визначити самостійно, які будуть частинки ось це. Тисніть на паузу. Чи правильно ви визначили? Запишемо з вами число. Класна робота. Зробіть це самостійно. І згадаємо з вами, які ми знаємо величини. Ми знаємо довжину, масу, рідину, час, так? Ми знаємо певні його міри. Знайомі з міліметром, сантиметром, дециметром, з хвилиною, секундою, добою, тижнем, з усім цим ми знайомі. І ми знаємо, що скільки поміщається. Наприклад, в одному кілограмі 1000 грамів, в одній хвилині 60 секунд, в одному сантиметрі 10 міліметрів і так далі. Спробуємо згадати. А тепер давайте скажемо, яку частину метра становить 1 дециметр? Завдання усне, тому відклали ручки. Яку частину метра становить 1 дециметр? Ми знаємо, що в метрі скільки? 10 дециметрів. То одна частинка це буде 1/10. Яку частину метра становить 1 сантиметр? В метрі 100 сантиметрів. То 1 сантиметр від метра – це 1/100 метра, правильно. Яку частину кілометра становить 1 метр? Скільки метрів в кілометрі? 1000. Абсолютно вірно, то це буде 1 тисячна кілометра. Спробуйте наступні зробити самостійно. Яку частину години становить 1 хвилина? Скільки хвилин у годині? 60 хвилин. То одна хвилина від цих всіх 60 – це буде 1/60 години. Яку частину години становить 1 секунда? А отут давайте згадаємо, скільки секунд у годині? Не хвилин, дітки. І Так. Секунд 3600. Значить, одна секунда від усіх цих, так, секунд у годині буде 1 3600 години. Дійсно, це є так. Наступне, що ми з вами згадаємо, як знаходити ціле, якщо ми знаємо тільки його частинку. Ось оце вже, будь ласка, запишіть. Це те, що в нас є у підручнику, а це те, що ми будемо записувати. Я записую ось так от у стовпчик, а ви краще це робіть у рядочок. Але дивіться, як вам зручно. Не забудьте про охайний запис. Знаходимо ціле, якщо його 1 дев'ята дорівнює 2 кілометри. Ось 1 дев'ята дорівнює 2 кілометри – це є частинка. Це частинка, а нам треба знайти ціле. Але так як ми пам'ятаємо, що чисельник вказує на те, скільки частин взяли, ось вона одна, вона дорівнює 2 кілометрам, а знаменник, тобто 9, вказує, на скільки частин ціле поділили, то ми можемо швидко знайти. Нам потрібно ось цю кількість частинок перемножити з одною частинкою. Якщо ми 2 помножимо на 9, то ми дізнаємося значення цілого. Ось ми знайшли ціле 18 кілометрів. Наступне, знову знаходимо ціле за його частинкою. Якщо його 1 дванадцята дорівнює 7 тонн. Ми пам'ятаємо, одна частинка 7 нам сказали. Але на скільки частин розділено це ціле? Ми можемо помножити і дізнаємося, скільки всього буде того цілого. Бо в нас буде кожна частинка, кожні 12 по 7 тонн. 7 додати 7 додати 7 і так далі. Але ми перемножимо. 7 помножити на 12, це буде 84 тонни. Обов'язково записали. Знаходимо ціле, якщо його 1 десята дорівнює 30 кілограмів. Можна записати прямо так: ціле, кома, якщо його 1 десята дорівнює 30 кілограмів, а далі вже ось такий приклад. Тож, у нас знову дали одну частинку, це 30 кілограмів. Але ми знаємо, що на скільки частин поділене ціле? На 10. Тому ми оцю одну частинку помножимо на 10, то й отримаємо з вами 300. 300 кілограмів – це і буде наше ціле. Будьте, будь ласка, уважні. Згадуємо і запам'ятайте, що ціле за частинкою ми знаходимо за допомогою множення. Наступне, що ми з вами зробимо, а це обов'язково записується. Записали 1 п'ята від 1 кілометра, кома, і далі запишемо. Тепер нам відомо лише Те, що є ціле, ми знаємо, що 1 кілометр – це ціле, а нам треба знайти від нього частинку. Ми знаходимо частинку за його цілим. Нам треба знайти 1/5 від 1 кілометра. З одиницею працювати незручно, тому ми кілометри переведемо в метри. Скільки метрів в одному кілометрі? 1000 метрів. То ми 1000 поділимо на 5. Фактично ми 1000 ціле ділимо на 5 частин і тоді дізнаємося значення однієї частини. Ось 1/5. 1000 поділити на 5 буде 200. 200 метрів. 1/5 від 1 кілометра 200 метрів. 1/20 від 1 центнера. Так, тут ми переведемо вже в кілограми, бо з одиницею працювати незручно. Скільки кілограмів в одному центнері? Пригадайте. І ми знову будемо знаходити частинку від цілого. Фактично ми ціле поділимо на 20 частин і дізнаємося значення однієї частинки, адже ось у нас 1/20. 100 поділити на 20 дорівнює 5 кілограмів. Молодці! Тисніть на паузу та спробуйте зробити ось ці два приклади самостійно. Будьте дуже уважні. 1/10 від 1 тонни. З одиницею працювати незручно, ми переводимо тонни в кілограми. Так, всім нам відома міра. Буде скільки? Можна не в кілограми, можна в центнери, до речі. Давайте в центнери, так буде навіть зручніше. Ну, наприклад, центнерів позначаємо. В одній тоні 10 центнерів. Так. Виходить 10 поділити на 10 буде 1. То від одної тонни 1 центнер. Наступне 1/25 від 1 метра. Будьте уважні. Знову можна перевести. Уже можна в сантиметри. 100 поділити на 25 буде 4 сантиметри. То 1/25 від 1 метра – це 4 сантиметри. Завдання п'яте. Розв'язуємо задачу і її обов'язково записуємо з вами у зошит. На стоянці було 48 самокатів. Чверть усіх самокатів звичайні, а решта електричні. Скільки електричних самокатів було на стоянці? Ми знаємо, що 48 – це всього було самокатів, із них були половина звичайні, деякі звичайні, а решта електричні. Сказано, що чверть була звичайних. Чверть – це 1/4. Тобто 48 самокатів всього, 1/4 від оцих всього було звичайних, а решта електричних. Щоб дізнатися, скільки електричних, треба від всього самокатів відняти значення звичайних та й дізнатися, скільки буде електричних потім. Але ми не знаємо, скільки звичайних. За них сказано 1 четверта, тобто чверть. То спочатку ми знайдемо, скільки це 1 четверта від 48, а тоді вже зможемо з вами дізнатися решту. Будь ласка, як знайти частинку від цілого? Нам потрібно поділити 48 на 4, адже 1 четверта. Отримаємо значення 12 самокатів. Це буде звичайні самокати. Тепер, коли ми знаємо звичайні, ми можемо просто від усіх самокатів відняти звичайні, а решта будуть електричні, а саме це у нас і запитується. 48 відняти 12 – 36 самокатів. Не забудьте записати відповідь. Всім дякую за урок.